Монтована москітна сітка. Москітна сітка плісе в комплектації Еліт, колір антрацит, ширина була метр сімдесят вісім, висота два вісімдесят три. В відкритому положенні, в закритому положенні.
А зараз підпишись на нас, став лайк на це відео, а також пересилай або зберігай дане відео.
В кінці москітна сітка має магніт з однієї сторони і з, і з другої сторони. І коли вона закривається, ви бачили такий звук, затягується магніт. Відповідно, протяг там, чи хтось не відкриє вам. Полотно йде міцне. Як би ви його не згортали, воно все одно повертається в попередню форму. Складається, потрібно рахувати, що, що йде ширина ручки, профіль і сітка. Приблизно метр, на один метр виходить в районі півтора сантиметра сітки.
А тепер переходи до нас в профіль і переглядай відео, яке пов'язане з сонцезахистом.